Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня, кажу і вам, дідусі та бабусі. Як казали в запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я, запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Сьогодні, мої цікаві послухачі, моє оповідання буде про скарби. Дуже багато скарбів існує переказів, легенд, що на нашій славетній землі, у дикому степові, на Великому Лузі, на Хортиці було скарбів. Ну, так судилося, що доля визначалася з людьми по-різному. А де ти заховаєш гроші, щоб те, що ти набув, заробив? І закопували в землю або ховали у дуплах дерев і так далі, і так далі, і так далі. То наша земля просто переповнена оповіданнями про скарби. От. А робили це, звичайно, не з доброї волі, а так судилося і так зажилося. Багато хто із України йшов за пороги, тому що чув, що ніби запорожці ходили у походи, у морські, у піші походи, саме з тим, щоб збагатітися, набрати багато-багато золота, дорогокоштовного каміння, інших там речей цінних. І думали, що вони так само підуть, долучаться до запорожців, сходять у похід і так збагатіють. Але не знали вони, що найдорожче багатство у запорожців завжди цінувалося братство. Вони так і сказали: найдорожче багатство – запорозьке братство. А до грошей ставилися вони дуже, дуже, дуже легко. Ніколи запорожці не були жадібними людьми. І коли ходили в похід, поверталися, то з того скарбу, який привозили, вони складали на майдані Збирали раду і тоді розподіляли. Одна частина йшла на монастирі, на церкви нові, а другу частину розподіляли на те, щоб купувати нові гармати, нову зброю. А третя частина йшла на потреби курінчиків, куренів, купувати якісь наїдки, щоб пищуватися і так далі, і так далі. І тільки четверта маленька частина розподілялася між козаками. А от виходив хтось із поважних статечних козаків та й казав: хто з вас хоче копійку з тієї купки? Я, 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 вискакували хлопці. А тоді старшина, хтось із старшини й казало: та невже вам так вони потрібні? Так, дуже хочемо, віддайте нам нашу частину, адже ми стільки поту проливали, ми так життям ризикували, дайте нам нашу копійку. То їм тоді віддавали, як у тому Іуді, по 30 срібляників, і гнали із Січі. Сьогодні я розповім про діда Ласого, який колись біля Січі стеріг баштан. І прийшов він до свого куреня, зробив такий собі курінчик, щоб там ночувати, і почав сторожіння. Раптом, а це баштан був поруч із козацьким цвинтаром, раптом чує, ніби заскрипіло дерево, зарипіло дерево. Він озирнувся, коли дивиться, баба до нього йде. От, у чорному одязі, сама чорна, як ніч, а обличчя чомусь біле-біле, підходить та й каже: ой, козаче ласий, каже, хочеш скарбу дістати? А що таке? Ось тут у могилі, каже, на якій ти побудував свій курінчик, у цій могилі переховується скарб, діжка із золотом, то вона тобі судилася. Можеш її взяти. Добре, сказав козак ласий, і ця відьма, як не було, зникла. Він тоді прибрав курінь і почав лопатою копати, робити яму. Копає, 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 копає. От, і раптом наткнувся на щось тверденьке. Гупнуло, цупнуло. І тільки-но він відкинув ще шар землі і побачив залізну скриню, певний з золотом. Як пішла звідти вода і почало його крутити та вертіти, він мерщій із цієї ями вискочив та побіг додому. Та прибіг, а от наляканий та скоріше до іконці, щоб молитися. Дуже-дуже таки він перелякався. А коли пішов наступного дня знову до куреня повідатися, що ж там було, і щоб забрати скриню, бо вночі вона йому не далася, хоча та жінка, а то була смерть, яка сказала йому, що скарб може взяти саме він, прийшов до цієї ями та ще взяв пару хлопців, щоб не так було лячно. Прийшли вони, дивляться, яма є, а скрині немає. От така дивна історія. І то було найстрашніша річ – визначатися в тому, чи це тобі скарб судився, чи ні. Було так, що хлопці самі знаходили, спиляють дерево, а там скриня. Візьме собі додому, принесе і того ж дня помре. От. Бо, значить, не йому скарб судився. От. А то була жартівлива. Ще наостанок хочу розповісти вам жартівливу історію про скарби. От. Жив був у зимівнику дуже заможний козарлюга. Багатства в нього було повно. І табун коней мав, і гроші мав, і корівок мав, і все, що треба мав. І от прийшов йому час, вже коли він став стареньким дідусем, прийшов йому час думати про інший світ. І щоб його скарби не дісталися нікому, він вирішив їх закопати у степу, біля очерету. Біля річечки між степом і очеретиком. І от він викопав яму, озираючись так, щоб ніхто нічого не бачило, і туди поскладав своє багатство. От. А засипаючи землею, та почав проказувати: кладу своє золото, а взяти його може тільки той, хто покладе сюди 30 голів. Чуєте, каже, 30 голів. А в очереті якраз перебував хлопець, на качок полював. Володимир Пожар, молодий козарлюга. Побачив він таке діло та й гукає з очерету: покладу та часникові. Що таке, <laughs> думає цей дука, цей багатій. Та знову каже: той візьме скарб, то покладе сюди 30 голів. А Пожар знову: покладу та часникові. І так повторилося втретє. От.
Закопав він скарб, та й пішов собі додому. А Володимир Пожар вийшов з очерету та взяв лопатку, розкопав той скарб і забрав собі, бо він поклав туди, коли повернувся, поклав туди 30 головок часнику. От, тобто він виконав заклинання, і так ці чари на нього не подіяли. А так, хто його знає, що могло б бути з людиною? Гроші теж не зайва річ у житті. Але як то важливо не бути одержимими грошима, бо є люди, які покладають усе життя своє. Навіть вночі сплять і думають, як би збагатитися, як би когось обікрасти, як би когось вихопити, щось вихопити і так далі, і так далі. А гроші потрібні. Але не забуваємо про те, що є ще дуже багато ціннот у житті, які треба розвивати, плекати. І найвдалішим долею, я вважаю, найвдаліша доля у тої людини, якій вдалося поєднати копійку і пісню, хлібину і світлий яскравий танок. От і все, мої дорогі послухачі. Вам казочка, вам і цукерок вазочка, а мені динька, Господу половинка. А своєї половинки я дам по скибочці пташечкам, щоб вони радісних, веселих пісень щодень співали всім нам. До побачення!